Депутати Волинської обласної ради закликали перевірити законність приватизації державного підприємства «Волиньторф». Сьогодні на сесії обранці проголосували за відповідне звернення до правоохоронних органів. Також депутати обласної ради визначили напрямки, на які передусім потрібно спрямувати кошти обласного бюджету. Пріоритет – Збройні сили України.
Обласні ради в Україні позбавлені бюджетних повноважень. На період воєнного стану обласним бюджетом повністю розпоряджається військова адміністрація. З подібним станом справ категорично не погоджуються депутати. Вони вважають, що обранці громади мають право впливати на формування обласного бюджету.
Ви пам'ятаєте, як приймали в прошлому році бюджет, де обласна рада навіть не знала, депутати навіть не знали, як він виглядає, скільки в ньому сторінок, його ніхто не бачив і не читав. Депутати мають знати, як ви не тільки знати, а впливати на формування бюджету.
На сесії 16 листопада депутати прийняли рішення, у якому вимагають, аби військова адміністрація таки надала проект бюджету на 2024 рік на затвердження депутатам. Саме такою була процедура до повномасштабної війни.
У рішенні, яке вже проголосовано, є пункт, який передбачає, що обласна військова адміністрація надає проект рішення про бюджет на 2024 рік на розгляд і затвердження сесії Волинської обласної ради. Ну, розраховуємо на розуміння, на конструктивну співпрацю.
У згаданому рішенні депутати обласної ради означили і основні напрямки, на які мають спрямовуватися кошти обласного бюджету. Пріоритет – Збройні сили України.
Позавчора відбулася сесія обласної ради і Львівської обласної ради, і фактично там було аналогічне рішення прийнято, можливо, з якимись іншими правками. Це для того, щоб все-таки обмежити використання коштів на інші потреби, крім потреб Збройних сил України.
У цьому рішенні прописані виключний перелік видатків, які рекомендуємо здійснювати під час бюджетного процесу. Передусім і першим рядком прописано це Збройні сили України і всі інші військові формування, правоохоронні органи. Це пріоритет номер один. Важливо також, щоб в бюджеті на наступний рік, особливо, бо зараз починається, вже триває бюджетний процес, були певні гарантовані резерви для наших військових, тому що ПДФО військове забрали з 1 жовтня, але і далі щоденно і до обласної ради, і до адміністрації, і в територіальні громади військові звертаються, і наш обов'язок забезпечити по максимуму все, що вони просять. Тому ми прописали, що 75% 3/4 від вільного залишку, який буде за результатами цього року сформований, і орієнтовно у лютому будемо бачити його вже абсолютні, як кажуть, виміри, щоб цих 75% не менше було зарезервовано і скеровано для військових.
Крім того, депутати наполягають на тому, що 50% щомісячного перевиконання доходів обласного бюджету та 50% коштів від відчуження майна обласної комунальної власності теж скеровували на армію. Депутати на сесії затвердили і звіт директора комунального підприємства «Волиньприродресурс» Анатолія Капустюка. В останнього депутати цікавилися ціною і доступністю торфобрикету.
Говорять, що менше 4 тисячі, 4400, ну як кому, ну купити не можна. Взагалі, от можу я приїхати, от люди мене запитують, можу приїхати і купити за 3500, як ви казали?
Анатолій Капустюк зазначив, що і юридичні, і фізичні особи мають змогу без обмежень придбати торфобрикет за ціною 3,5 тисячі гривень за тонну. Йдеться про торфобрикет Маневицького заводу, бо останній працює на сировині комунального підприємства «Волиньприродресурс».
Дивіться, у нас дуже багато купує компаній, у тому числі з східних регіонів, з південних регіонів України, які займаються поставкою туди і вони там реалізовують самостійно. Але дефіциту або неможливості придбати торфобрикет відсутня. Маневицький торфобрикетний завод в середньому нам виготовляє щоденно близько 100 тонн. Я не чув жодної людини, яка б, приїхавши, не змогла придбати.
То я хочу вам заявити, що сьогодні можна будь-якій людині вільно купити торфобрикет у «Волиньприродресурса», і гроші скидаються саме на «Волиньприродресурс» за 3,5 тисячі гривень тонна торфобрикету. Дуже хороший торфобрикет. Скажу вам, на минулому тижні, в п'ятницю, особисто купляла 3 тони брикету. Прекрасно. За доставку, вже за доставку йде по іншій ціні, там доплачуєте, скільки там, куди ви його везете. Але те, що сьогодні придбати брикет можна без проблем, без черг, подзвонив, є телефон, дуже ввічливо, коректно говорить та людина, яка на тому проводі, бо я його не бачила, чесно скажу, і відпускає. Супер!
Разом з тим депутати звернулися до центральних правоохоронних органів з вимогою перевірити законність приватизації державного підприємства «Волиньторф». Нині є відкрите кримінальне провадження. Слідчі ДБР підозрюють, що державне підприємство могли продати у приватні руки за заниженою вартістю. Депутати облради переконані, що прибуткове і стратегічне для Волині торф'яне підприємство має працювати на користь держави та громад Волині, а не сумнівних компаній з офшорними засновниками.
Волинське підприємство «Волиньприродресурс», «Волиньторф» єдині, які демонстрували динаміку росту. Вони єдині були прибуткові. І, можливо, в цьому і проблема. Ось чому вони стали такими ласими шматками для когось нечесного, І я допускаю з великою мірою корупційної складової для тих, хто засігається на це підприємство.
Ми відстоїмо інтереси, звичайно, усіх людей, які потребують цього палива. Нещодавно відбулася в 23-му році на тлі війни приватизація Рівне торф, і ціна відразу змінилася від 5,5 і вище, тобто відпускається по 5, по 5,5, а перекупники ставлять ще й вищу ціну. То от порівняйте, коли в Маневичах ми можемо купити торф в ціні 3 тисячі, 3300, то там уже на старті, от поруч за кілометрів 50, вже зовсім інша ціни. Для мене це злочин. Злочин, і за цей злочин мають нести відповідальність ті, хто ініціював, ті, хто супроводжує ці процеси.
Депутати на сесії 16 листопада також ухвалили ряд рішень щодо майнових, організаційних та господарських питань. Марія Петручик, Неля Прокопчук для новин на часі.